Вітаю, друзі! Е, Хочу сьогодні вам показати квартиру трикімнатну до оренди. Е, Сама квартира розташована у нас в районі е, Соснівки біля парку Сосновий Бір. Значить, показую. Квартира у нас трикімнатна, дві окремі спальні. Ось такі у нас. Е, Є кладові дві штуки. Тут можна особисті такі речі зберігати. Є вітальня. Спальня така дитяча. Ось так, з робочими місцями. Далі будемо йти зараз на кухню. А, Кухня у нас досить таки простора, непогана. Ось так все у нас виглядає по кухні. Абсолютно новий холодильничок встановили. От, і зараз ще покажу вам ванну кімнату. Ось так. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте за номером, який буде вказаний в оголошенні, або пишіть нам в Дірект. Дякуємо за увагу, ставимо лайки і підписуємось. Гарного дня!